Кого міг.
Всім доброго ранку. Нарешті я дочекалася. Їду перший раз на оглядане свого нового мартелю. Буду перший раз вступати на другу територію краси у місті Львові. Та а Льовчик їде на роботу. Та, син? Так, ми вирішили попасти в моє приміщення через підвал. Відповідно, ми відбуваємося в самому центрі будівництва Авалону. Яке воно гарне, яке воно велике, просторе вікна. Шикарне. Ну, найкраще з того всього, що я розглядала, це найкраще.
Де вона є?
Неймовірно красиво.
А,
Я зразу цю зону уявляла суто скло. Воно буде і гарне, і селфі будуть робити в ньому. Ну так, такий diamond, є таке. Є. Ага,
я вам не
а підлога вже стяжка буде ще раз стяжка буде?
Тож
А, це бетон?
мінус там 12 сантиметрів.
Ага, ще вони
Хоч я тебе на фоні,
А вони мають дати дозвіл. А чого вони не мають дати дозвіл, якщо вони не придумали, блін, і нам не зробили?
Так.
Що злякатися?
Так, мой мужчина рішає, де буде вентиляція. Треба делегувати справи мужчинам.
Коротше, ми прийдемо понеділок робити.
Так, у нас тут буде ось така паркозона, багато паркомісць. Це дуже важливо для наших клієнтів. Відповідно, зелена зона. І ось такий розкішний фасад. Хто слідкує за моїм блогом, відкриє таємницю. У Львові ще цього ніхто не знає, ви будете знати перші. За цим забором будуть знаходитися два хмарочоси. І біля нього буде знаходитись готель Хілтон. Нарешті наш Львів, у Львові розміститься такий розкішний готель, як Хілтон. Ви знаєте, все-таки локацію для Martelle я вибрала ідеально.